Газета «Обоз» порахувала, що щоб отримати пенсію 4 тисячі гривень, потрібно мати стабільний заробіток 15 тисяч гривень на місяць. І то це та пенсія в 4 тисячі гривень, яка буде вам, якщо у вас буде 35 років страхового стажу. Ну, ви знаєте, я можу піддати сумніву ці обрахунки. Колись свого часу я теж рахував на сайті Пенсійного фонду. Ну, правда, в мене там доктор наук, професор і так далі. Це теж, напевне, певні коефіцієнти. І я нарахував собі пенсію 8 тисяч гривень. Я не знаю, наскільки, коли мені там буде 63 плюс, бо я в такому віці маю вийти на пенсію, чи вистачить мені умовно 8 тисяч гривень для того, щоб бути немолодою людиною. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Напишіть, будь ласка, ви в коментарях, на яку пенсію ви розраховуєте або яку ви очікуєте. Я поставив себе в телеграм-каналі, до речі, в шапці профілю опитування, на яку пенсію ви очікуєте або маєте нині. І ось люди відповіли, 65% на пенсію не розраховують. 65% українців на пенсію не розраховують. Далі, 18% українців живуть на пенсію менше 5 тисяч гривень. Менше 5 тисяч гривень. 6% живуть на пенсію від 5 до 10 тисяч гривень. І лише 4% живуть на пенсію 10-15. Ну, є 7% живуть на пенсію більше 15 тисяч гривень. Або розраховують на пенсію більше 15 тисяч гривень. Я не знаю, хто ці люди. Це, напевно, судді. Там можна було б ставити тоді більше 150 тисяч гривень. Ну, таке. Якщо ви скажете, що це голосування, ну, таке собі, то можу сказати, що проголосувало 15 тисяч 421 особа, і кількість голосів збільшується. Ви теж можете зайти проголосувати, поширити, до речі, це опитування, і воно стане ще більш презентативним. Загалом передивилось, от зараз, бачите, вже 14 тисяч 530 голосів, прямо в реальному часі. Тому, якщо мені якісь псевдосоціологи з своїми псевдонауковими дослідженнями, з своїх псевдомісовських там інститутів скажуть, що це не те, а вони порахують зараз і скажуть інші цифри, то я не повірю. Я вибачаюсь, 15 тисяч, от уже 450 голосів, це багато. Це багато. Напишіть в коментарях, чи розраховуєте ви на пенсію, а я ще раз, ще раз свою думку повторю. Не розраховуйте на пенсію, не розраховуйте, що в Україні в найближчі 15-20 років у вас буде гідна, достойна пенсія. Тому що ми набрали стільки боргів, і це ще не межа, що будемо віддавати дуже довго. І проблема в тому, що віддавати будете ви. І держава знає, як з вас це взяти. Телеграм, Ютуб, шапка.